Не стій, стривай, не стій! Не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій! Не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій!
Громадян, цих громадян попросимо акуратненько. Хай машинка під'їде, машинка, заїжджайте.
А чому саме сьогодні? Він не пояснив, чому саме зараз цей каток
Не пояснено нічого було, але ми вважаємо, що ну, це схоже на провокацію, насправді. Все.
Ми не будемо тут розводити демагогію, бо ніхто нам не розказав, чому саме сьогодні будуть каток.
Навіть те, що вони поїхали, це багато про що свідчить.
Так. Може, вони нас підтримують.
А, а перша машина це теж були вони? Перша машина?
Ні, та, перша машина, е, хотіли її теж не пус- не пускати, але виявилося, що це якісь люди приїхали сцену ставити ще.